Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Моя перша трініровка влог". Тобто сьогодні я буду перший раз іти на трініровку по танцях. Я, звісно ж, трошечки переживаю. Там ми будемо знаком... Знакомство в мене буде з дівчатками, з якими я буду вчитися танцювати. Ну, давайте зустрінемося, коли я вже прийду на танці. Всім добрий день! Добрий день. Добрий день, добрий день. Сьогодні у нас буде знакомство. І буде у нас перша тренувачка. Добре. Зараз ви будете казати, як вас звати, щоб я запам'ятала, як вас звати. Добре. Добре, добре. Хто перший начне? М, Давайте я. Добре. Мене звати Ксюша. Дальше. Мене звати Альбіна. Дальше. Мене звати Ангеліна. Круто. Мене звати Катерина Олексіївна. Круто. Вау. Круто. Давайте зараз ми будемо робити першу тренувачку. Добре. Зараз я вам буду роздавати такі от помпончики. Добре, хорошо. Так, нате. Перше я вам буду роздавати по одному. Будете тренуватися на них. Добре. Альбіночка, бери. Дякую. І Кріс... І Ангеліночка теж бери. Добре, дякую. Зараз я вам буду показувати, як треба на них з ними танцювати. Добре. Ідемте. Перше я вам буду показувати, як з ними ми будемо танцювати. Добре? Це у нас перша тренування, так що може з першої попитки не вийти. Добре. Так, показую. Дивіться уважно. Добре. І будете повторяти теж, як я вам покажу. Добре. Перше такого. І тако, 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 тако. Бачите? Да. Тако, тако, тако. Тепер пробуйте. Добре. Пробує перша Ксюша. Добре, я не знаю, чи в мене вийде з першої попитки. Добре, показуй давай. Раз. Ой! Нічого, з першої попитки не всіх виходить. Угу. Добре, показує Альбіна. Добре.
Раз, два. Раз, два. Чого так високо? Я показувала нижче. Такого я показувала. Я не показувала так високо. Альбіна, чим ти слухала? М. Показуй ще раз. Так подивись. Такого. Так, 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 так. Не високо. Так, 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 так. Молодець, тренуйся так. Далі. Добре. Тепер Ангеліночка, показуй. Добре. Раз, раз. Раз, раз. Так. Да, тільки трошечки швидкіше. Треба такого. Зараз я покажу ще раз. Тако, швидкіше треба робити, а ти дуже медленно робиш. Ну, для першої тренування, ну, непогано. Непогано, я вам так скажу. Зараз ми будемо репетірувати такого робити. Ксюша, показуй ще раз. За цей час ти могла вже навчитися. Да, я вже навчилася. Добре, показуй. Раз, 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 два, раз, два, раз, два. Умнічка, дванадцять балів. Дякую велике. Ангелінка, Альбіночка, показуй. Добре. Раз, два, раз, два, раз, два. Добре. Десять балів. Добре. Ангеліночка, показуй. Добре. Раз, два, раз, два. Ой! Вибач, вибачте, будь ласочка. Добре. Вісім балів. Добре. Зараз ви будете йти в їдальню. Добре. Це у вас тренування було сорок хвилин. Добре. А слідуща тренування у нас коли буде? Буде завтра. А в скільки годин? Буде в чотирнадцять нуль нуль. Так само, як і сьогодні. Понятно. Зараз ви можете мені давати оці помпончики. Ксюша, допоможи мені. Добре, давайте, дівчатка. І зараз ви можете передягатися після столовки і можете йти додому. Добре. Добре. Дякую, Ксюша, що допомогла мені позбирати всі помпончики. Нема за що. Сьогодні у вас була перша тренування. В принципі, сьогодні непогано. Працювали з попон... помпончиками. Ага. Ага. Зараз ви можете йти в столовку, і після столовки ви будете передягатися і йти додому. Добре. Хорошо. Ок. Можете йти в столовку.
Дівочки, а вам сподобалась ця трініровка? Ну, в принципі, було дуже прикольно. Да, мені все сподобалось. Да. Мені дуже сподобалось танцювати. Да, мені теж. І мені. Завтра, дівчатки, зустрінемося на другій тренування. Да-да-да. Угу. Ну, тоді зустрінемося завтра в чотирнадцять нуль нуль. Да. Альбіна, ти назвала? Да. Да, девочки, я вас звала. Це такий розіграш, пранк. Дуже смішно, девочки. Який пранк? Ну, е, поставили мені записочку, намалювали малюнок і подарили букет квітів. Дуже смішно. Альбін, ти серйозно? Ми були з тобою разом в столовці. Як ми могли це все спіти зробити? Да, логічно. А хто це мені тоді зробив? Я не знаю, но точно не ми, бо ми завжди з тобою були. Ну да, дівочки, да. А може, у тебе появився тайний поклонник? Ну, не знаю, не знаю. Ну, подивіться, дівочки, такий от малюнок. Ага, бачу, бачу. І букет квітів, подивіться. М, якось странно. Да, реально, дуже странно. Може, якийсь хлопчик хоче в тебе. с- Ну, типа, може, ти йому нравишся, я не знаю. Признатися, може, хоче в любві. Ну, не знаю даже. А ти теж записку не прочитала? Ой, да, точно. Угу, угу, угу. Девочки. І що саме? У мене появився тайний поклонник. Поздравляю! Поздравляю! Круто! А як його звати? Скільки йому років? А вопрос я не знаю, девочки. В смысле ти не знаєш, Альбін? Тут не написано, подивись, Кріс... Ангелін. Ем, як так? Ага, ага, ага. Ти мені вже давно вже нравишся. Люблю тебе, Альбіна. Е, все? Це все письмо, ви серйозно? А ну дай мені прочитати. На. Да-да-да. Реально все письмо? Ви серйозно?
Ем, я в шоці, я не знаю, що тобі робити. Я тоже, ребята, в шоці, девочки. Ну, поздравляю тебе. В тебе появився тайний поклонник, наче ти комусь подобаєшся. Да, наверно, да. Но це якось, но це якось дуже странно, девочки. Да-да. До сих пір не знаю, хто це міг зробити. Ну, точно, наверно, хлопчик. Наверно. Девочки, ну реально, це дуже странно. Я вам реально кажу. Да-да-да. Я до сих пір не знаю, хто це мені міг написати. В принципі, я не знаю, кому я нравлюсь, бо там даже в письмі не написано ім'я і скільки йому років, даже не знаю. Ну ладно, такий от в мене неожиданный день сьогодні був. Якщо чесно, це дуже странно, ребята, реально. Ну, ребята, отаке було сьогодні відео. Сьогодні я вам показувала, як проходила моя перша треніров... трініровка. І сьогодні я в шкафчику знайшла, що хтось хоче в мене признатися в любві. Я сама, звісно ж, в шоці. Неожиданно. Типа, як у мене появився тайний поклонник, чи що, я навіть не знаю, як це сказати. Я до сих пір ще не знаю, хто це міг зробити і кому я нравлюсь, бо в письмі не написано, як його звати і скільки йому років. Да, странно, я вам так скажу. Ну, ребята, всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!